Автомобіль чи автобус заїжджає на, на даний майданчик і здійснюється вигрузка нелегальних мігрантів до приймального відділення. В приймальному відділенні у нас розташоване місце прийому нелегальних мігрантів, це санблок, дезкамера, медичний пункт і місце реєстрації нелегальних мігрантів.
Содержание хорошее. Все относятся хорошо вообще, не знаю. <laughs> Люди отличные, как сказать правду. И, и условия хорошие здесь, я не знаю. Плохого ничего не скажу. Я хочу здесь находиться, <laughs> не знаю, на Украине.
Загальна кількість, ну, маса на, на добу раціон сто шістдесят грам. Ну і там е, по нормі цукор, маргарин. Е, ну, взагалі все.
А м'ясо, риба.
А, до речі, м'ясо в нас сто грам на добу і вісімдесят грам, е, сто грам риби і вісімдесят грам м'яса. В основному курятину використовуємо, говяже м'ясо. Були в нас індуси, вони говядину не їдять, то виходили з раціону тим, що одна ту певну кількість індусів, які вони були, вони давали заявки, для них окремо готували із м'яса кур.
Індуси, вони говяжину не їдять.
Тренажери після обіда, після обіда, хто бажає, може займатися. Там дві години.
Перевод, который переводит нас туда, они не поступают по-человечески. Просто мы, мы попадем в лес, допустим, в гора, дорогу не знаем, они нас бросят, бросают и уезжают, убегают. Ну. Было такой случай много, которые люди погибли в горах, в снеге. И, ну, есть такое, можно всякое бывает. Я сам вот, я сам пять пятьсот тысяч долларов платил, но не доехал до Словакии даже. В Словакию доехал, но поймали меня милицейские Словакии, обратно депортировали.
Якщо ми якусь інформацію знаємо, чи з посольства, чи з посольство з нами співпрацює, ми зразу повідомляємо заінтересованому органу, тобто органу той, який доставив їх, і ті вже займаються їх видворенням, поверненням на батьківщину. Но поки, поки не буде Свідоцтва або паспорта громадянина тої країни, чи свідоцтва на повернення з посольства їх видворити неможливо взагалі.
Згідно нашого законодавства, той орган, який їх доставив, він повинен їх і видворяти. Це або прикордонники, або органи внутрішніх справ. Якщо взяти по, по цьому року, то якщо ми затримали наші, нашої служби затримали дванадцять осіб, то дванадцять осіб ми і видворили. А якщо стосу-, е, е, торкнутися питання прикордонників, то вони, вони там затримали е, сімдесят, шістдесят дев'ять осіб, так? Якщо мінус дванадцять, то якщо з них видворять вони чотирнадцять, там десять, то це буде добре.
чотирнадцять видворили все.
А інших після закінчення шестимісячного терміну директор випускає за межі пункту, і вони йдуть, їх підхвачують правозахисники, то це в кращому випадку, тому що правозахисники зможуть щось їм надати, якусь допомогу, а в гіршому випадку їх підхвачують ті ж, які з них збивають гроші і далі їх ведуть каналами на захід.